Сьогодні, 18 червня, у Добропіллі працювала виїзна бригада Краматорської станції переливання крові по забору крові у донорів. Сьогодні це надзвичайно потрібний ресурс, адже її потребують військові, які проходять лікування. Фахівці до міста приїжджають уже не вперше.
Вони працюють уже біля року. Два рази на місяць приїжджає до нас команда з Краматорська, організовує забор крові, ви вже бачили, як це зроблено. Тому система працює і, я думаю, і надалі буде так ефективно працювати. Люди з порозумінням відносяться до цієї справи, тому що в першу чергу ця кров потрібна для військових. Ми теж використовуємо її в своїй роботі, але в першу чергу ми розуміємо, що це підтримка шпиталів та інших структур.
Здати кров бажаючих виявилося багато, більшість донорів приходять уже не вперше. Олександр та Антон донорами стали ще у 2011 році.
Ну, откликнулся на зов нуждающихся.
Відгукнувся на поклик потребуючих.
Да и вообще обновление крови очень хорошо для организма.
Та й взагалі оновлення крові дуже корисно для організму.
Стабильно пару раз
Стабільно декілька разів на рік, 3-4.
4.
Потрібна кров, тому здаємо. Не їмо жирну їжу, не п'ємо алкоголь.
Кожного разу фахівці приймають близько 40 осіб. Лікарі кажуть, донором може стати будь-хто, головне, щоб здоров'я було у порядку.
Для цього перед здачею крові оглядає лікар і приймається рішення, може цей чоловік або жінка здавати кров, або не можна. Людина повинна добре харчуватися, щоб це було взагалі збалансоване харчування та, скажімо так, особих таких рекомендацій немає. Але бажано не вживати алкоголь, не палити, тобто всі хімічні сполуки, вони потрапляють у кров. Ми беремо усю кров, яка до нас потрапляє. Відправляємо на Краматорськ, Краматорськ перероблює, і ми вже замовляємо за потреби. А, вибачте, в медицині спланувати більше буде другої крові, третьої крові. Це медицина, це не математика. У нас не буває дважди два – чотири.
Аби стати донором, необхідно зробити попередній запис за номером телефону 099 901 19 86. Про наступний візит фахівців буде повідомлено заздалегідь.